Усім привіт! Мене звати Віталій Волочай, ви на каналі Суспільне Спорт, і ми, як завжди, обговорюємо головні події Олімпіади 2022 у Пекіні і робимо це за 300 секунд. Позаду другий змагальний день, тож поїхали! Наша постійна рубрика «Бог наказує збірну України за щось». Ще один позитивний тест на ковід. І ще один у біатлоністок. Дар'я Блашко, дебютантка Олімпіади, 7 лютого мала провести свою першу гонку, але тепер потрапила на самоізоляцію до Олени Білосюк. Аби повернутися до команди, необхідно здати два негативних тести з різницею 24 години. При цьому до наступної гонки спринту залишається всього-навсього 4 доби. До речі, український санкар Андрій Мандзій також підтвердив Суспільному, що розпочав тренування на іграх пізніше через коронавірус. Він пропустив 4 із 6 тренувань. Де ви тільки цей ковід знаходите? Ну а тепер про змагання. Цей день розпочався для України з фігурного катання. У командному турнірі 16-річна Анастасія Шаботова виступала у жіночій короткій програмі. Вона не показала свою найскладнішу програму, залишила потрійний аксель на особисті змагання і посіла 7 місце з 10 учасниць. Загалом ще до виступу Шаботової Україна втратила будь-які шанси на продовження виступу в командному турнірі, і у підсумку синьо-жовта команда стала 10-ю. Найкращий момент цього командного турніру – атмосфера в складі української команди, коли вони нарешті зібрались разом. Лише подивіться на цю групу підтримки. У стрибках з трампліна 21-річний дебютант Олімпіади Євген Марусяк завершив змагання в основному раунді на 47-му місці. Він виконав свою найкращу спробу у Пекіні, стрибнув на 91 метр. Не забуваємо, що українські стрибуни вперше з 2010 року відібрались на Олімпіаду. А щирі емоції Євгена після стрибка – один із моментів дня.
Їхали з ціллю, перша ціль була кваліфікація, друга ціль вже, звісно, тридцятка. На даний момент своїм стрибком задоволений, бо на цьому трампліні ще так не стрибав. О, я переживав <laughs> дуже сильно цими Олімпійськими іграми. Це мої перші Олімпійські ігри і ну, ви знаєте, як то вперше все.
У чоловіків закінчились змагання у санному спорті. Антон Дукач став 22-м, і це найкращий результат України в історії Олімпіад. При цьому Антон показав 18 і 19 час у другій і третіх спробах, і лише прикра помилка під час першого спуску не дала йому потрапити в топ-20. Андрій Мандзій своєю чергою в одному зі спусків був навіть 17-м, але через падіння в першій, зрештою став тільки 27-м. Ну і також виступали в другий змагальний день українські лижники, але і Олексія Красовського, і Руслана Переходу зняли як кругових. Хоча Олексій досить непогано йшов по дистанції, однак після зміни класики на вільний стиль дуже сильно просів і програв надто багато часу. Тобто до фінішу в гонці вони не дістались. Тобто до фінішу в гонці вони не дістались.
А от триразовий олімпійський чемпіон Йоганнес Клебо до фінішу дістався, але настрій у нього там був не дуже хороший. Єдине, що він сказав норвезьким медіа, це ж. Вперше на іграх погода повпливала на змагання Олімпіади.
Мої вітання!
У Янзині спочатку швидкісний спуск тричі переносили на годину, а потім взагалі вирішили, що вітер не вщухне, і перенесли на завтра. Щоправда, під вечір вітер перестав здувати людей, і змагання стрибунів з трампліну пройшли без ексцесів.
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Рйою Кобаясі став абсолютно заслуженим олімпійським чемпіоном. А ось разом із ним на подіум піднялись досить сенсаційно Мануель Фетнер, якого кілька років тому списали зі збірної Австрії, та поляк Давід Кубацький, який на подіум востаннє піднімався 3 січня минулого року. Феноменальний швед Нільс ван дер Пул перервав домінацію нідерландців на 5000 метрів у ковзанярському спорті. Вперше за 16 років золото їде не в країну тюльпанів. Причому до останнього кола дистанції лідирував Патрік Руст, але майже 1,5 секунди швед відіграв за 400 метрів та з олімпійським рекордом став чемпіоном. Завтра нас чекають одразу дві медальні події на гірськолижних схилах, індивідуальна гонка у жінок в біатлоні, фінал командних змагань з фігурного катання і ще кілька дуже цікавих фіналів. Залишайтесь з нами, підписуйтесь, дивіться Олімпійські ігри на Суспільне Спорт, вболіваємо за українців. Почуємось.